Доброго дня, мої любі малята! Ми усі знаємо, що ми живемо на прекрасній планеті Земля. Земля – наш великий дім. Якщо ми подивимось навколо, то побачимо, який прекрасний світ нас оточує. Це дерева, трави, квіти, сонце, тварини. Життя наше не віддалене від природи. Природа нас годує, одягає, природа щедра і багата. Природу потрібно берегти, не можна ображати її. Давайте запам'ятаємо правила поведінку на природі. Не ловити диких тварин і не забирати їх додому. Не залишати після себе сміття. Не рвати багато квітів. Не можна руйнувати мурашники. Не можна знищувати пташині гнізда. Також на природі в лісі не можна сильно галасувати. Не можна ламати кору дерев. Також не можна ображати диких тварин. Малята, я сподіваюся, що ви запам'ятали, що природу потрібно берегти і оберігати. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей!